Ну що ж, колеги, тепер переходимо до останнього блоку наших презентацій. Це препарати для захисту овочів захищеного ґрунту, які пропонує компанія Байєр. У нас є кілька, скажімо так, краєгольних каменів цього захисту. І перший камінь – це Превікур Енерджі. Препарат уже перевірений часом. Препарат дуже популярний, препарат широкого спектру дії. І одне з його використань – це несправжня борошниста роса на багатьох культурах. Ну, тут у нас для прикладу наведений салат, але насправді він дуже ефективний проти несправжньої борошнистої роси огірка. Обробка по вегетації проти несправжньої борошнистої роси дуже класно контролює саме переноспору несправжню борошнисту росу. Дві діючі речовини, один з яких, фосетил, може пересуватися як вгору по рослині, так і вниз. Це дуже суттєво. І крім того, всі препарати, які містять фосетил, вони мають також хорошу профілактичну дію проти бактеріозів. Тобто бактеріози як томатів, так і огірків певною мірою контролюються використанням Превікура Енерджі. Але для того, щоб Превікур Енерджі спрацював по бактеріозах, його краще використовувати під час вирощування розсади. Це дуже важливо. Практично всі тепличні рослини можна, і препарат зареєстрований для обробки розсади. Ви бачите це фото, воно також і в вчорашній презентації було, як виглядає коренева система огірка. Превікур Енерджі має певний стимулюючий ефект, тобто обробка може сприяти і габітусу рослини, і в подальшому вплинути на його врожай. Дві діючі речовини дуже класно посилюють одна одну, і ви бачите, як просто превікур пропамокарп, просто альєт фосетил. Да, зелений колір – це хороша дія, а жовтий – помірна. Але проти більшості пітіозних гнилей, тобто кореневі гнилі, які спричиняються пітіум або фітофторою, тобто це нижчими грибами, Превікур Енерджі він має, крім тільки фітофтора перця, він має скрізь зелений колір. Тому на розсаді перця у нас норма цього препарата вдвічі збільшується. При реєстрації, якщо ви подивитесь на норми, які використовуються в реєстрації. Ось бачите обробка ґрунту, якраз томати, якраз це гниль пітіум, пітіозна коренева гниль, і Превікур Енерджі її контролює більше ніж на 60%. Це дуже хороший показник для цієї хвороби. Ось як виглядають томати, оброблені превікуром, оброблена розсада. І не оброблена.
Як виглядає коренева система огірка після обробки, зверніть увагу на номер 2. Ось тут був Превікур Енерджі, ось тут нічого не було. Тут були інші препарати, чистий Превікур був, альєт був. Тобто саме суміш фосетила і пропамокарба дає ось як в номері 2 такі чудові наслідки. Але знов-таки по огірках дуже серйозне зауваження. Через введення в культуру нових високоінтенсивних чутливих гібридів ми відкликали реєстрацію Превікура Енерджі для використання на розсаді на штучних субстратах, на мінваті. Це дуже важливо. На жаль, ми не можемо перевірити всі гібриди, які існують зараз на ринку, тому ми пішли на це і, в принципі, відкликали реєстрацію для усіх. На мінеральній ваті, навіть за повністю дотриманням всіх рекомендацій, які були раніше по старих гібридах, все одно ми спостерігали на певних гібридах фітотоксичність, і ми вас попереджуємо, що реєстрація на мінваті для огірка вже знята. Будьте обережні і не використовуйте на мінваті. Якщо у нас кокосова стружка, або якщо у нас взагалі субстрат натуральний, то там ніяких обмежень немає, і Превікур Енерджі буде використовуватись і давати результат, який ви бачили на попередніх слайдах, тобто дуже хороший контроль. Несправжня борошниста роса огірка, я про це вже казав, то що він перевершує більшість конкурентних продуктів саме в закритому ґрунті, бачите, на рівні 97% ефективність. Це дуже висока ефективність, якщо по вегетації працювати. Ну і ось норма витрати, просто перевірити себе. На розсаді томатів, баклажанів, гарбузових всіх, салат, капуста, перець. Бачите, двічі по 3 мл на квадратний метр норма витрати, а для перця вдвічі вища – 3,6 мл. Та? Тобто саме через те, що коренева гниль перця, вона контролюється важче. А на краплинному зрошенні, якщо у нас знов-таки не штучний субстрат, томати, перець, гарбузові 2-3 літра на гектар вже після висадки, далі по необхідності, в ґрунті до 2 разів можна використовувати на цикл. І другий препарат, який стає зараз одним з основних для захисту овочевих культур, а в теплицях, це Серенада АСО. Ми вчора про нього говорили. Я ще раз нагадаю, що він містить живі спори, він містить 6 груп білків, які відносяться до фунгіцидів і бактерицидів за своєю дією. І ці білки напрацьовуються бактеріями, коли вони наробляються в біореакторі.
перед фасуванням в каністри, і в каністрі вони всі знаходяться. Плюс до цього регулятори росту, 2,3-бутандіол і індолілоцтову кислоту – це первинні ауксини, які впливають безпосередньо на метаболізм рослини в якості фітогормонів. Але нас цікавить більше бактерицидна і фунгіцидна дія. Ще раз нагадаю, що якщо ви вносите серенаду в ґрунт, а теплиця стосується коли? Ми обробляємо розсаду зверху, поливом, просто не низькою нормою витрати води, так, щоб робочий розчин потрапив не тільки на рослини, затримався на них, але щоб і покрив ґрунт. Серенада з водою проникає у ґрунт і заселяє корінці. І так це виглядає на мікрофотографіях. Вкриває їх щільною плівкою, і в цьому випадку вона житиме цілий, ну не сезон в даному випадку, а цілий цикл вирощування, поки є рослина, поки є живі корінці. Серенада буде на кожному з них, і там вона працюватиме не тільки як агент бактерицидної чи фунгіцидної дії проти ґрунтової інфекції, але і як агент, який дозволяє краще засвоїти поживні речовини. Коли ми обробляємо серенадою зверху, оприскуванням по листку уже сформовану рослину, вона працює як звичайний фунгіцид або бактерицид, там бактерія не працює, вона живе тільки в ґрунті, але там працюють оті самі 6 сполук, які ми згадували в попередніх слайдах. І ці сполуки діятимуть і на більшість бактеріальних хвороб, і на більшість вищих грибів, які проявляються в період вегетації, ну, зокрема сіра гниль і альтернарія, і борошниста роса, тобто більшість хвороб, за винятком тільки фітофторозу або несправжньої борошнистої, там трохи гірше. А оці вищі гриби контролюються серенадою дуже непогано. Я нагадаю, що можна теплиці 4 рази обробляти наші рослини. Перший раз ми обробили розсаду великою кількістю води. Серенада проникла і попала на рослинки, і проникла в ґрунт, заселила коріння. Далі ми ще тричі можемо обробляти під час вегетації сформовані рослини, захищати від хвороб, які вражають зверху. І результати. На жаль, у нас немає еталону в цьому досліді. Чому нема? Тому що жоден з препаратів подібної дії не зареєстрований в теплицях. Ми мусили просто порівнювати серенаду з контролем. Це якраз захищений ґрунт, це чорна бактеріальна плямистість, чи сіра гниль, це бактеріальне в'янення вілт.
І порахували врожайність. І тут є у нас фотографії, як виглядають томати при серенаді обробкою 8 літрів на гектар норма, 5 літрів на гектар. І контроль, ви бачите, яке сильне ураження бактеріальними хворобами і ботритісом. Тут сумісне враження. І подивимось на табличку. Знов-таки пропоную вашу увагу звернути на стовпчики останні, там де 4 обробки, бо це нормальна схема. 1-2 рази, ну це замало, тому що препарат працює як контактник все ж таки, треба відновлювати його дію. І можемо порівняти врожай, спочатку ефективність, тобто ось рівень зараження 22% бактеріозами і 22% сірою гнилю, це було в контролі. А серенада, ви бачите, 4 обробки, в нормі знов-таки 5 літрів на гектар, вона виявляється найефективнішою, 8 навіть гірше. 82% технічної ефективності проти бактеріозів і 80% проти сірої гнилі. Це дуже хороший показник навіть для хімічних продуктів. А дивимось по врожаю. В контролі 27 кг з квадратного метра, 5 літрів на гектар, 46,5 кг з квадратного метра, а 8 літрів 47. Ну тут, я думаю, що це в межах похибки досліду, насправді. Статистика це підтвердить, це невелика різниця. Але ну, 46-47 проти 27, самі бачите. 3 літри на гектар замало, 38, так, більше, ніж контролю, але сильно поступається все ж таки повній нормі. Рекомендуємо 5 літрів на гектар. Огірок. Тут у нас був еталон. Псевдобактерин – це той препарат, який зареєстрований для огірка в теплиці проти бактеріальних хвороб. Кутаста плямистість, хлоротична плямистість, сіра гниль і врожайність. Так само порівнюємо. Знов таки фотографії. Контроль 5 літрів, 8 літрів. Повністю ми бачимо, що ми не забрали. Все ж таки є ураження, але тут воно просто жахливе на контролі. Дивимось на ефективність. Ураження проти бактеріозами 27%, сірою гниллю 28%, і там біла гниль ще додалася у нас, склеротинія. І дивимось, серенада 62% ефективності, 81, 79 проти бактерій і 84, 82 знов-таки проти сірої білої гнилі, 62 в малій нормі. Тобто ми можемо констатувати, що серенада і на огірках дає приріст більше 50%. Тобто 20 кг з квадратного метра 5 літрів 34, 8 літрів 35,5. Можемо констатувати, що в теплицях 8 літрів і в огірках, і в томатах 8 літрів дає трошки більший приріст і кращий захист, але ну, наскільки він статистично достовірний, важко сказати, скоріш за все, все ж таки в межах похибки досліду. 3 літри на гектар є перевага проти контролю, але менша у порівнянні з повною нормою 34 і 35 кг з квадратного метра. Ну, хороший результат. І через це реєстрація у нас від 4 до 6 літрів на гектар, 8 ми не реєстрували. Ну, ви бачили, що 5-6 максимум ми матимемо класний результат. Також проти сірої гнилі в теплицях ми використовуємо скалу, вона має реєстрацію. Норма висока у порівнянні з садовими продуктами, це 2 літри на гектар, набагато вища. Можна робити 3 обробки за сезон, рахуйте по ваших циклах, але обов'язково провітрювання теплиці протягом 1 години. Після використання скали теплицю треба провітрити, інакше у нас можуть бути неприємні наслідки у вигляді фітотоксичності. Але, як було сказано в попередній презентації, Валентина Олександрівна попереджала, що можна навіть концентрованим розчином присушити ранні прояви сірої гнилі, вона блокується скалою дуже надійно. Інсектициди. Є реєстрація такого препарата, як мовенто, і сьогодні ми про нього поговоримо трошки докладніше. Справа в тому, що мовенто – препарат, який не має контактної дії швидкої, і він сам по собі, спіротетрамат, його речовина діюча, він не токсичний для комах. Тобто для того, щоб почати працювати, йому потрібно проникнути всередину рослини, дістатися до судини, перетворитися на токсичну для комахи форму, вона зветься хімічно спіротетрамат енол, і після цього він готовий зустріти комаху і, відповідно, вплинути на неї як треба фунгіциду, як треба інсектициду, перепрошую. Тому ефект захисту ми починаємо помічати на 7-й, а іноді на 10-й день, залежить від інтенсивності метаболізму в рослині. Проте захисний період при цьому може бути до 5 тижнів. Зазвичай менше, 3, 3,5 до 4, але навіть до 5 ми відмічали такі випадки. І наступна дуже цікава особливість, яка притаманна мовенто, він пересувається не тільки вгору по ксилемі, як багато, в принципі, системних продуктів, так і вниз по флоемі. Тобто, якщо у нас, припустимо, білокрилка або кліщ не заселили повністю рослину, але частково заселили, і там вони захищені. Валентина Олександрівна розказувала, що або павутина закриває від пестицида, від обробки, і кліщ захищений нею, або восковий шар у білокрилки, личиночка, вона захищена, і препарат не може проникнути. То якщо у нас сидить комаха, припустимо, тут на листку, а ми попали на листочок неуражений, і туди препарат зміг проникнути, то він дістанеться цього ураженого листка, тому що низхідний оцей потік, з ним препарат дістанеться цього шкідника і зсередини його вразить. І шкідник скуштує його і сконає. Тому Мовенто, він на сьогоднішній день єдиний продукт, який має такі особливості – висхідно-низхідні. Хоча системних продуктів, в принципі, на ринку багато. Ну, а сама комаха як? Вона також не одразу загине, а під час линьки. Тобто чергова линька, порушується синтез ліпідів в цей час, в цей період її життя, і вона просто не в змозі нормально перелиняти і через це гине. Якщо йдеться про попелиць, попелиці, які розвиваються протягом сезону, літні покоління, вони живородящі, вони відроджують личинок, а не відкладають яйця. І ті личиночки, які формуються в черевці попелиці матері, вони також не можуть бути сформовані нормально, повноцінно через те, що у них порушений синтез ліпідної оболонки клітин, і вона, скажімо так, пологи цієї самиці, вони порушені, і вона гине через те, що не може народити личинок нормально. І нагадаю ще раз, білокрилки існують стійкі популяції, стійкі до більшості інсектицидів, які на ринку зараз присутні. І саме Мовенто контролює ці стійкі популяції. Спіротетрамат, бачите, найдовший стовпчик в усіх практично концентраціях, перевірених в межах реєстраційних норм, а норма теплиці у нас 0,75-1 літр на гектар, контролюються саме стійкі популяції білокрилок. У порівнянні з піріпроксифеном, це популярна діюча речовина із нових, і Мовенто з олією, тобто з нашим продуктом Меро, він показує дуже класну ефективність у порівнянні з конкурентом. Нагадаю, це стосується комах сисної групи. Якщо говоримо про гризучих комах, то Мовенто – це для них неефективний захід, треба робити чимось іншим, іншими продуктами або іншими заходами. Ми про них поговоримо в сесії запитань і відповідей. І такий продукт старий, але добре відомий, популярний як конфідор. Він використовувався тривалий час для контролю сисної групи також, попелиці, білокрилки, трипси. Він Використовується на огірках, на томатах. Він не контролює кліща, на відміну від мовенту, він контролює тільки комах, тобто трипс, попелиця, білокрилка. Але для нестійких популяцій тої самої білокрилки він лишається надійним і хорошим, популярним засобом. Норма всього-навсього 0,25 літра на гектар. На жаль, у нас доволі вузенький асортимент зареєстрованих продуктів в теплиці, офіційно зареєстрованих, тому я хочу вам зауважити, що решта рекомендацій, вона має тільки рекомендальний характер інформаційний, як і де продукти зареєстровані в інших країнах, а ті, що зареєстровані в Україні, я їх представив сьогодні.